Отож, з нами на зв'язок вийшов наш наступний гість. Так, слава Богу і слава Україні.
Навіки слава Богу, героям слава.
Отже, Володимир Улян, священник Української греко-католицької церкви, з нами на зв'язку. Паноче, хочемо з вами поговорити про вашу волонтерську діяльність. Чи можете розповісти нашим телеглядачам та радіослухачам, коли ви вирішили зайнятися саме такою теж дуже необхідною справою в часи війни?
Я би не назвав себе волонтером, але радше філантропом, бо займаюся благодійністю ще від навчання в семінарії. Чи чути мене?
Так, чуємо. Будь ласка, продовжуйте, пане Володимире.
І, власне, будучи студентом, випускником Дрогобицької духовної семінарії на Майдані Гідності, ми також, як студенти, скажімо так, волонтерили. Ми готували канапки, розносили чай для тих людей, котрі, власне, відстоювали нашу гідність. Будучи вже парафіяльним священником, ставлю собі за ціль, щоб парафіяльна спільнота була живою, щоб це була не лише спільнота, котра молиться, але котра також відчуває соціальну активність. І ми її по-особливому відчули в часі війни. І, власне, дивимося до ситуації. Зараз є холодно і розуміємо, що військовим є нелегко. Тому ми вирішили, що важливо є їх підтримати на здоров'ї, тому першою ціллю ми ставили виготовлення окопних свічок. Але побачили, що виготовляють ці свічки дуже багато організацій, шкіл. Тому я подумав над тим, щоб подбати про їхнє здоров'я, побачив добрий рецепт, що це є імбир, лимон і мед. Ну і про це сказав на своїй сторінці в Фейсбуці. Люди дуже гарно відгукнулися, перерахували кошти, принесли банки, жертвували мед, і ми всі разом, власне, зорганізувалися і зробили таку добру справу.
А ще розкажіть, будь ласка, куди ви везете ось ці вітаміни для наших захисників, чи ви і як часто взагалі ви їздите на схід чи на південь?
Я є парафіяльний священник, служу на двох парафіях у Старій Вижівці і в Любомелі, тому немає такої змоги, щоб їздити на схід, але маю добру співпрацю з ініціативними людьми, з тими, котрі вже допомагають нашим військовим. І, власне, ми передаємо військовим, котрі приїжджають у так звану відпустку додому, і ми їм передаємо. І вони везуть вже для своїх побратимів.
А чи можете розповісти, то якщо говорити про ось ці вітаміни для наших захисників, скільки ви їх зробили, та й чи вже вони доїхали до наших захисників?
Скажімо так, що велика кількість вже готових баночок їде до наших захисників, а також ще один ящик, там близько 30 банок, ми передамо тими днями. Ми використали для початку 20 кг лимонів, 20 кг імбиру і 20 кг меду.
Хто допомагає вам у цьому, хто виготовляє ці смаколики, скажімо так, корисні?
Власне, я зробив оголошення найперше у парафії, а також на інтернет-ресурси нашого селища. І люди радо відгукнулися. Ініціативні люди, особливо ті, котрі переживають за військових, бо, напевно, зараз немає сім'ї, родини, в котрій немає захисників. І власне, ті люди прийшли, і ми разом це зробили.
Але, мабуть, не лише ось таким чином, я наскільки розумію, і ви співпрацюєте з Caritas, теж цією благодійною організацією, яка теж займається допомогою всім потребуючим.
Власне, що наша така соціальна активність полягає не лише у підтримці наших захисників, але також ми допомагаємо людям, котрі стали вимушено переміщеними особами. І від березня 2022 року ми разом з благодійним фондом «Карітас Волинь» роздаємо продуктово-гігієнічні набори для родин, котрі, власне, постраждали від війни. І тут на місцевості я охопив 200 таких родин, або навіть понад 200 родин, які отримують цю допомогу від благодійного фонду «Карітас».
Пане отче, розкажіть, як от взагалі Українська греко-католицька сприймає церква та ті події, які відбуваються в Україні, і також цікаво почути, можливо, вашу особисту думку стосовно заяв Папи Римського.
Я думаю, що відносно заяв Папи Римського добрі коментарі дав наш блаженніший патріарх Святослав. Він, власне, відвідував нещодавно Папу Франциска, і на його сторінці ми можемо знайти дуже багато інформації, про що він спілкувався, як вони спілкувалися, і про особливий подарунок, який блаженніший подарував для Папи Римського. І ми бачимо, як риторика Святішого Отця справді змінилася. Відносно того, як українська церква ставиться до подій, у яких ми перебуваємо, то Скажімо так, що Українська греко-католицька церква завжди була своїм народом. Це ми можемо побачити на сторінках історії. Особливо я мав нагоду служити для рідного брата сотника Соловейка, для його дружини, яка мала псевдо Калина, вона вже відійшла до вічності, але вона, власне, ділилася тим, як у мордовських таборах разом з ними були в камерах блаженний Василій Величковський, патріарх Йосип Сліпий, Миколай Чарнецький. Так? Тобто наша церква завжди була своїм народом, і я би хотів поставити акцент на тому, що покровителем українських греко-католицьких священників є священник отець Омелян Ковч, котрий, власне, в часі війни був у таборах, у Майданеку, і коли митрополит Андрей Шептицький писав до нього листи, щоб зробити спроби, щоб його звільнити, то він відписав у листі, що це є друге місце після неба, де він хотів бути, тому що він уділяв людям святу тайну хрещення, миропомазання, сповідав людей, і він казав, власне, що люди з чистою совістю, з гордо піднятою головою ідуть, власне, примирившись з Христом, ідуть, власне, на смерть.
Пане Володимире, а чи є безпосередньо серед ваших прихожан захисники України, чи звертаються вони до вас саме за духовною підтримкою, і які слова ви для них знаходите, якщо так?
Тому наша церква це особисто з парафії є люди, є, тобто в родинах військовослужбовці, і очевидно, що ми маємо підтримку їхніх родин, особливо матерів, і в часі, коли була війна розпочалася у 2014 році, то ми тут разом з місцевою бібліотекою зорганізовували зустріч матерів, діти яких, власне, загинули в тоді, що називалося в зоні АТО. Але є в мене багато друзів, знайомих, котрі, власне, це переважно є жінки або діти, котрі телефонують і просять про таку духовну підтримку, бо їхній чоловік чи батько є в зоні бойових дій, і вони це справді дуже, дуже боляче переживають. Тому намагаюся.
Панотче, ну і на сам кінець, ось ці постійні відключення світла, як вони сприймаються вашими парафіянами та ваших церков, і які слова підтримки ви можете сказати от зараз нашим всім глядачам та радіослухачам, хто страждає через ось ці блекаути?
Ну, я би сказав, що крізь терни до зірок, знаєте, казав патріарх Йосип Сліпий, бо очевидно, що нашим військовим є нелегко, вони роблять все для того, щоб ми були в безпеці, і особливо останній ракетний обстріл, вони добре попрацювали, що ми фактично не маємо таких довготривалих відключень світла. Парафіяни, і я думаю, що всі віряни нашої церкви сприймають це адекватно, зрозуміло, і я думаю, що тут ніяких претензій немає. Ми розуміємо, що це не є примхи нашої влади чи якихось там недоопрацювань працівників РЕСу, так? Але що це ворог атакує, і поки Москва намагається нас знищити, я, власне, в часі святкування, згадування пам'яті жертв Голодомору порівнював з тим, що ті події, в яких ми переживаємо, що це є холодомор. Та Росія як ворог намагається нас морити холодом, але важливо, щоб наші душі були світлі. Ми готуємося до світлого празника Різдва Христового, і щоб ми, власне, переживали це в радості, а світло – це є тимчасові незручності, які швидко минуться.
Пане отче, ну і сьогодні День Збройних сил України. Можливо, у вас є якісь слова привітання до наших захисників?
Ну, власне, я хотів, користуючись нагодою, привітати захисників України, всіх, хто служить в Збройних силах України. І, знаєте, я би хотів сказати тими словами, які люди у тих побажаннях, які ми писали на емблемах цієї вітамінної суміші, котра їде на схід, там хтось написав один дуже гарний вислів, що мій ангел носить форму ЗСУ. Тому велике вам дякую, дорогі захисники, за те, що ми можемо в спокійному такому часі зараз ми можемо спілкуватися, готуватися до Різдва і дякуємо вам за цей мир, який ми маємо. І молимося в цьому намірі, щоб війна швидко скінчилася, а щоб кожен захисник і захисниця повернулися здоровими і живими до своїх родин.
Пане отче, ну і не можемо не запитати стосовно, наприклад, тієї дискусії, яка зараз триває в Православній церкві України стосовно святкування Різдва і взагалі Миколая. От багато хто каже, що Миколая сьогодні треба святкувати, а не 19-го. Цікаво почути вашу позицію і вашу думку стосовно цього.
Ну, я так перед тим, ніж дати відповідь стосовно святкування, то скажу, що цього року Святий Миколай, напевно, не принесе подарунків, таких, які очікують діти десь під подушкою, бо поки не вирішене питання календаря, то він, напевно, не знає, чи 6 чи 19 числа приходити. Але я впевнений і вірю в це, що Святий Миколай принесе нам найбільший подарунок, якого очікують діти, які пережили війну, знають, що таке є вибухи, люди, котрі прагнуть миру. Я вірю, що в скорому часі Святий Миколай подарує нам швидкий мир і перемогу України над російською агресією. Відносно реформ календаря, очевидно, що будь-які зміни, вони завжди викликають такий великий резонанс у суспільстві, бо завжди будуть люди, котрі будуть за і котрі будуть проти. Якщо подивитися на підтримку, хто підтримує за 25 грудня чи 7 січня, то, власне, ми побачимо, що молодь України і люди середнього віку, вони більш є відкриті до змін. І ми це бачили з того навіть, як розпочалася Революція Гідності, це була молодь. І мені здається, що молодь швидше сприйме, власне, цю реформу і перехід на новий календар. А люди, котрі трошки є такого поважнішого віку, вони, як ті, хто пережили багато років традицію, так, і вони святкували 7 січня, для них це буде складніше. Проте дуже гарно наголосив блаженніший Святослав, що важливо, щоб такі зміни були зміною цілого суспільства, щоб перехід був не одноосібним. І знаємо, що в Україні є Всеукраїнська рада церков. Я думаю, що було би правильно і добре, якщо б питання такої реформи календаря, яка торкається всього суспільства України, було обговорене. І, власне, щоб церква, різні конфесії готували своїх вірних до того, що, наприклад, з наступного року, починаючи від вересня, бо саме у вересні починається літургійний рік церкви, ми переходимо, власне, на новий календар. Я думаю, що коли суспільство буде прокатехізоване, то з тим проблем не буде. Але важливо, щоб людей катехизувати, пояснювати, робити, можливо, якісь тематичні лекції, навіть використовуючи такі гарні телеефіри, як ми зараз маємо нагоду спілкуватися.
Дякуємо вам, панотче. Отже, отець Володимир Улян, священник Української греко-католицької церкви, був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося.
Щиро дякую за запрошення. Нехай Господь благословить всіх нас і дарує нам швидкий мир і перемогу.
Дай Боже.
Дякую.